Під кальянчик хочеться якось поговорити про <coughs> мусульманську філософію, то в них є, були такі видатні філософи в середньовіччі: Авіценна, Авероїс. Забув, хто з них був доктор. <coughs> Ну і загалом вони перші переклали Аристотеля на арабську мову. <coughs> Саме е, е, спершу дійшли твори Аристотеля не мовою оригіналу давньогрецькою. Я вчив в університеті, ну, українському католицькому університеті мову койне, до речі, елліністичну таку ближче. Ще точніше скажу, новозавітню, ну добре. А то було, це, по-моєму, класична грецька мова, якщо не помиляюсь. Ну і в Іспанії так були мусульмани довгий час і завоювали, поки тоді відбулася реконкіста. Вже не знаю, коли саме твори Аристотеля дійшли до нас. А вони вважали, до речі, Плотіна, що належить до творів Аристотеля. Ще до мусульманської філософії належить детермінізм, що наша доля передвизначена Богом. Одні спасені, а інші ні. Таке ж є саме в кальвінізмі. <coughs> Щось деталі не можу так одразу пригадати, але рекомендую поцікавитись. Є цікаві питання. Мусульмани, ну, були розвинутіші за нас. Але е, так вийшло, що мусульмани не дійшли до такого рівня науки, як європейська філософія. Питання, чому дійсно? До тих, що дивитесь на Ютубі. А ось і кальянчик показав. Ну що ж, а задумайтесь над розумним. Ми ж творимо смисл, люди.